Всі українці, які продають щось у Тіктоці, Instagram чи Facebook, повинні офіційно зареєструвати свій бізнес. Про це повідомила Державна податкова служба України. У Д П С повідомили, що вони постійно отримують інформацію про здійснення системної господарської діяльності без реєстрації фізичних осіб-підприємців. На практиці це означає, що якщо вашому сусіду колить очі ваш новий автомобіль і ваш сусід схильний до стуку, чекайте візиту податківців. Також податківці зазначають, що соціальні мережі Facebook, Instagram та TikTok стали бізнес-майданчиками, якими користуються українці для просування та продажу послуг та товарів. Тобто, якщо ви робите нігтики, продаєте косметику або саджанці дерев, робите ремонти, і якщо ви не зареєстровані як фізична особа-підприємець, у вас можуть бути неприємності. Провадження господарської діяльності без відповідної державної реєстрації передбачає штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень та конфіскацію виготовленої продукції, знарядь виробництва та грошей. Тобто прийдуть і заберуть манікюрні ножниці та лак, якщо ви робили ноготки чи торгували косметикою. Якщо ж ви продавали саджанці, прийдуть і заберуть саджанці та лопату, якою ви їх викопували, бо це знаряддя виробництва. Якщо ж ви попалися вдруге протягом року, штраф складе від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.